Новим головою закарпатської міліції став Сергій Князєв, людина з бойовим досвідом. Так охарактеризував кадрове призначення очільник МВС Арсен Аваков. Власне, сам міністр і представляв Сергія Князєва в Ужгороді. Репортаж із Закарпаття.
Перезавантаження влади на Закарпатті. Після призначення Геннадія Москаля на посаду очільника ОДА нового господаря отримала і будівля обласної закарпатської міліції. Ним став Сергій Князєв, колишній керівник кримінальної міліції в Донецькій області. Також працював у карному розшуку на Київщині. Під час представлення Сергій Князєв був небагатослівним. Пообіцяв максимально використати досвід, здобутий на Сході, та виконати поставлені завдання.
Вважаю, що з поставленими керівництвом держави та вами задачі виконаємо. Запевняю, що прикладу зусилля максимально на дотримання порядку, законності в області. Ми вас не підведемо.
Кадрові чистки будуть у всіх силових структурах області. Про це заявив керівник Закарпатської ОДА Геннадій Москаль. Також, за його словами, візьмуться і за мобілізацію. Адже за рівнем призваних по Україні Закарпаття нині пасе задніх. І це при тому, що у краї чимало осіб, які мають чималий досвід у різноманітних екстремальних ситуаціях, зокрема у поширенні контрабанди.
Такий досвід, пане міністр, який мають вони, не навчать ні одне, навіть вище військове училище. Дельтаплани літають, мала авіація літає, притом без диспетчерів, в лісі, темно, значить, катапульти стріляють, свої водолази, свої міні-понтони, значить, все є.
Катапульти стріляють.
Тобто державі не потрібно тратити гроші, значить, зразу їх можна направляти на зону проведення антитерористичної операції.
Міністр МВС закликав усіх силовиків Закарпаття об'єднатися і спільно очистити область від бандитизму. За словами Арсена Авакова, новий керівник міліції Сергій Князєв отримав чіткі завдання.
Мы сделаем ряд конкретных практических шагов, каких уже обсудили, для того, чтобы пресечь корни, которые финансируют бандитов здесь и преступные группировки. Это прежде всего контрабандная ситуация, это ситуация с оружием двойного сомнительного статуса, это ситуация с автомобилями. Мы быстро достаточно примем ряд решительных мер для того, чтобы отсечь корни у этих злочинных группировок.
Також міністр з новопризначеним керівником Закарпатської міліції та Геннадієм Москалем у лікарні відвідали правоохоронців, що отримали поранення під час сумнозвісної перестрілки 11 липня. Хлопці почули слова вдячності та отримали нагороди.
Ждем вас назад и хотим вручить вам нагороду. Украинский пистолет «Форт». Окей? Подобається?
Арсен Аваков повідомив, що вже з понеділка на Закарпатті працюватиме новий поліцейський патруль, який перекинуть з Києва.
В первую очередь начинаться мы объявим
А вже за 3 місяці в регіоні має з'явитися національна поліція.
специальный единый.